Починаючи з квітня місяця, коли в Миколаєві та Миколаївській області раптом не стало централізованої води, зовсім не стало води. Ми кажемо, нам потрібно було виходити з цієї ситуації так, як вона склалася. По-перше, це люди, які добровільно захотіли нам допомогти, це одесити, які привозили перші місяці нам питну очищену воду. Далі благодійні організації підключилися, доставляли 2-3 рази на тиждень, 2, іноді 4 куба питної води, яку ми, звісно, використовували в своїх цілях і снабжали пацієнтів та співробітників. Надалі так трапилося, що ми, звісно, знайшли компанію, яка відгукнулася на нашу пропозицію, на нашу таку вимушену потребу. Це компанія PepsiCo, яка прийняла, подивилася, що в нас є свердловина, вона є робочою свердловиною, да, і ми разом зробили цей проект, разом ввели його в експлуатацію і разом будемо далі обслуговувати. Завдяки свердловині ми отримуємо нашу потребу добову, це 8-10 тонн води щоденно. Але можемо більше, до 40 тонн можемо отримати за добу, якщо це в цьому є потреба. Звісно, мало того, ми можемо ділитися цією водою, ми можемо снабжати, наприклад, ті лікарні, ті лікувальні заклади, які потребують в цьому. Наприклад, через дорогу в нас знаходиться обласна офтальмологічна лікарня, яка також знає, що це таке проблема з питною водою. Тому ділитися ми також будемо з іншими закладами.
Воду зі свердловини з таким хімічним составом можливо довести до норм питної води тільки системами зворотнього осмосу. Тому ми підібрали таку систему, яка буде добре працювати, підібрали її з запасом по продуктивності для того, щоб можна було не тільки всі потреби лікарні задовольнити, але й при потребі організувати там видачу населенню, щоб можна було зробити.
Компанія PepsiCo зробила цю інвестицію добровільно, дякуючи ініціативі наших співробітників. Вибрала цей об'єкт, тому що це дійсно велика потреба цієї лікарні, потреба людей. І ця інвестиція була схвалена керівництвом компанії і реалізована нами. Це не перша установка, яку ми робимо в нашій області. Всього по Україні їх близько 50 установок, але зараз інший час, і одна справа установка, яка працює на Дніпровській воді, і інша справа зовсім на тій воді, про якість якої ви сьогодні почули. Це наш посильний вклад, внесок. Будемо продовжувати благодійну допомогу.